Знімають.
Тут поряд із моїми збереженими пінами ми ставимо галочку. Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами відправимося в секонд, щоб знайти там речі із PINTEREST. Це вже друге відео на моєму каналі в такому форматі. Якщо ви не бачили попередньо, обов'язково після цього подивіться. Я знову створила дошку на PINTEREST. Виглядає ось так. І зараз я вам трошки детальніше розкажу про все, що я туди додала. І перше, що ми тут бачимо, це такі повітряні світлі маєчки, не такі легкі і дуже літні. Наступне, це вже тягнеться дуже довго. Я намагаюся знайти спідничку в горошок. Наступне, що у мене тут є, це ось такий джинсовий сарафан. Мені останнім часом просто подобається голубий колір. Я думаю, що це цілком реально знайти в секонді, бо я їх часто раніше зустрічала. Далі я додала ось таку повітряну білу міні-спідничку. Мені дуже подобаються ось такі от червоні в клітинку сорочки, маєчки. Це такий Lana Del Rey Cherry Wine Core. І також я хочу якийсь червоний топ, тому що мені здається, що червоний колір і горошок – це просто вау. Наступне, так, це джинси. Я не дуже люблю джинси, у мене в основному всі штани, які в мене є, це брюки. Але якщо знайдуться такі, які сядуть на мені прям муа, ідеально, то тоді, можливо, я задумаюсь. Наступне, що тут є, мені дуже подобається ось ця смужечка. Далі, те, що я шукаю вже дуже-дуже довго, це зелені вельветові штани. Моя особиста біль. Я не можу їх знайти вже, напевно, півроку. І останнє, що я тут додала, це такі міні-аксесуари. Перше – це ремінь, і друге – це сумка, так, в горошок. Як ви могли зрозуміти, мені дуже подобається горошок останнім часом. І це один взагалі з небагатьох трендів, на які я дійсно повелася, і мені не соромно. Тож це, в принципі, все, що я буду сьогодні намагатись знайти. І поїхали вже. Тож я приїхала в свій улюблений район секондів в Полтаві і пішла одразу в той секонд-хенд, який мені здається найбільш просторим і комфортним. Ну і почала одразу шукати, звісно. Насправді я шукала не тільки у тих відділах, де можуть бути теоретичні речі, які я запланувала знайти. Я дивилася, як завжди, все. Тому що, по-перше, це був десь там один з останніх днів завозу, і речі лежали, трошки хаотично. І так дуже часто буває, бо після перекупів дуже важко консультантка в магазині прибирати цей одяг і розвішувати його на місця. Плюс дуже часто в інші дні люди вішають одяг просто куди попало. Я стараюся завжди розносити його там, де брала, але не завжди в мене виходить, але чесно, я стараюся.
Мені дуже подобається ходити ось в цей райончик саме в останні дні завозу, тому що вибір там, ну, дуже великий все одно, бо секонд-хенди самі по собі великі і їх багато в одному місці. Ну і це дуже зручно, бо завози я не люблю. Яку я можу дати вам пораду, от щоб завжди в секонді щось знаходити, бо, якщо чесно, у мене не буває таких днів, коли я приходжу в секонд і виходжу ні з чим. Завжди хоча б одну річ я купляю, і основна задача в тому, щоб дивитися кожну річ. Типу, не просто там дивитися на вішаки, скіпати щось, дивитися здалеку, там, а от просто гортаєш кожну, кожну річ. Так, це, можливо, довше, можливо, важко, але це завжди дає результат насправді. Так, тут вже почалася така примірочка того, що я взяла. Ось ця спідничка в горошок, вона мені дуже сподобалася, але я її не взяла, і я не знаю чому, ну я вже шкодую про це. І ця джинсова спідничка також була дуже гарна. Окрема подяка оператору, він же і консультант, він же і стиліст, він же і мій чоловік. До речі, до вас є питання. Термінове включення. Мені потрібно знати вашу думку. Я хочу зняти відео, де ми з моїм чоловіком ідемо в секонд і підбираємо один одному аутфіти. Тобто він збирає аутфіти мені, я збираю аутфіти йому, і потім ми все це приміряємо і показуємо вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам буде цікаво подивитися такий формат саме на Ютубі. Мені дуже важливо знати вашу думку. Одного секонду мені не вистачило, тому вже сама я пішла у другий. Це взагалі секонд, в який, мені здається, дуже мало людей ходить, тому що, щоб його знайти, треба трошечки постаратися. Але він мені дуже подобається, і це був прям останній-останній день завозу. Подивіться, здається, ми знайшли те, що шукали. Це червоний топ. А ось тут дуже гарні бусинки були, але занадто великий розмір. Ці штани переливалися, як я не знаю, що просто, якийсь жук. Такий трошки гавайський вайб, вайб H2O, просто додай води.
Ці штани рожеві, але на камері цього особливо не видно, але колір дуже гарний був, і я взяла їх поміряти. Так, одразу примірка туфлів. Вони, на жаль, були маленькі на мене, ну і, якщо чесно, я не знаю, куди я могла б їх вдягти. Тут маленькі спойлери вам трошечки до того, що я взяла. Ось це темно-сині джинси. Ну, подивіться, як я можу любити джинси, коли вони <laughs> виглядають здебільшого отак. Я не знаю, це ніби штани, але ніби і шорти. Я подумала, що може їх обрізати, але вирішила не брати все ж таки. Ця маєчка мені дуже сподобалася, але тут була плямка і надірвана лямочка, тому теж не взяла її. Але от мені здається, що наступного разу я б хотіла б більший акцент зробити на якісь такі Y2K літні маєчки. Як вам така ідея? Ну і загальні мої покупки склали десь 500 гривень приблизно. Поїхали дивитись. І розкрию вам такий маленький факт про себе. Я дуже тривожна людина. І мені, особливо коли я знімаю відео, дуже важко зібратися, тому що це така максимальна концентрація повинна бути. І тому дуже часто між тим, як я щось кажу, у мене є ось такі паузи на подихати. Я ці паузи, звісно, вирізаю, але мені дуже цікаво на монтажі спостерігати, як з кожним відео мені стає все легше і легше, і цих пауз все менше і менше. Певний час я була в терапії, і мене психолог навчив певним технікам самозаспокоєння, і це насправді дуже допомагає. У мене було дуже багато спроб знайти свого психолога, а знайшла я його на платформі Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами, і це, чесно, моя особиста рекомендація, тому що психолог – це дійсно дуже важлива людина. А на Mindly ви можете пройти тест, який автоматично підбере психологів, які підходять під ваш запит, після чого можна подивитися відеовізитівки кожного з них і обрати вже того, який вам імпонує найбільше. Для мене це було просто неймовірно зручно, тому що, знаєте, з психологом хочеться мечитись якось по вайбу. І коли ти дивишся просто фотографію або читаєш опис, це трошки інше відчуття, ніж коли ти чуєш, як людина говорить, що вона говорить, як вона себе представляє.
Повну вищу освіту за спеціальністю практична психологія.
А за промокодом essential ви можете отримати знижку в 10% на першу консультацію. Посилання буде в описі під цим відео. Сподіваюся, вам це буде корисно.
Так, і перше, що мені вдалося знайти, це не зовсім спідничка, це взагалі сарафан, але там немає бретель, і я приміряла його як спідницю, і він дійсно сів як спідниця, тому я думаю, що можна це зарахувати. Ну і як було заплановано на початку, до спідниці в горошок у мене тепер є червоний топ. Давайте я поміряю ці дві речі разом і подивимось, який аутфіт у мене вийде. Тож тут поряд із моїми збереженими пінами ми ставимо галочку. Наступне, що мені також вдалося знайти, це ось такий джинсовий сарафан. Я підділа під низ ще свою біленьку футболочку, бо мені здається, що так виглядає цікавіше. Наступна річ, яку я знайшла, я просто була в неймовірному шоці, коли її побачила. Це прям ідеально те, що я хотіла. Подивіться! І покажу вам її на собі разом з річчю, якою не було в моїй Pinterest-дошці, але я просто не змогла пройти повз. Вона дуже об'ємна і при тому тут є ще розріз, що робить її ще крутішою. Наступна моя знахідка – це не зовсім прям те, що зображено було в PINTEREST, але по вайбу дуже схоже. Це ось така от повітряна блузочка, маєчка. Вона із дуже приємної такої м'якої тканини, дуже легкої і виглядає, ну, дуже так фейрі, знаєте. Останнє, що я купила, цього не було взагалі на Pinterest дошці, але коли я побачила цю сорочку, мені здалося, що вона дуже цікава. Але це більш такий офіційний стиль, знаєте, це на ділову зустріч я отак піду в цій сорочці. Тож у підсумку мені вдалося знайти 5 із запланованих 11 речей, але що я хочу сказати з приводу джинсів, мені, правда, просто не сподобалося. І я подумала, якщо в мене будуть ці джинси, і у мене будуть будь-які інші брюки, які в мене вже є, чи оберу я джинси? І вирішила, що ні. Тож можна буде сказати, що ми знайшли 5 із 10, половина, думаю, непогано. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, яка із цих всіх речей сподобалася вам найбільше. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ну а ми з вами дуже скоро зустрінемось. Всім па-па!